Ввечері двадцятого січня Міністерство оборони Р Ф заявило, що дрони атакували Смоленську та Тульську області. Росіяни звинуватили в атаці, так би мовити, київський режим. Як ідеться в повідомленні, близько двадцять другої п'ятдесят за українським часом Україна здійснила атаку за дроном по об'єкту на території Росії, а саме в Смоленській області. Через хвилин двадцять російське відомство додало, що ще один безпілотник атакував Тульську область. Вже близько першої ночі Міністерство оборони країни-агресора заявило про іншу атаку в Смоленській області, що сталося а, приблизно о пів на першу ночі. Міноборони Р Ф кажуть, що нібито збили усі дрони. Але сьогодні вранці наші джерела в українських спецслужбах повідомили, що безпілотники атакували завод «Щегловський вал» у російській Тулі. Це одне з найбільших підприємств оборонної промисловості Р Ф. Завод займається розробкою керованої зброї для сухопутних військ, систем протиповітряної оборони, швидкострільних гармат, а також бойової стрілецької зброї. На цьому підприємстві також виробляють зенітні ракетні комплекси «Панцир-С». Крім того, безпілотники влучили в Смоленській та, в Смоленській, точніше, та Орловській областях. Громадські, вже посилаючись на свої джерела, заявило, що українські безпілотники в ніч на сьогодні атакували російський авіаційний завод у Смоленській області. А Смоленський авіазавод виробляє крилаті ракети Х п'ятдесят дев'ять різних модифікацій, якими Росія обстрілює військові та цивільні об'єкти в Україні. Завод, до слова, уже зазнавав атаки безпілотників у жовтні та листопаді дві тисячі двадцять третього. Ну і до найбільш видовищного, так би мовити, сьогодні вночі російські телеграм-канали повідомляли про вибухи, а згодом і про пожежу у порту Усть-Луга Ленінградської області. Незадовго до пожежі жителі найближчих міст повідомили про звуки безпілотників у небі, а потім пролунало кілька вибухів. Постраждалих внаслідок пожежі на терміналі у порту Усть-Луга немає. Пізніше стало відомо, що пожежа сталася на терміналі компанії «Новатек», найбільшого в Росії незалежного виробника природного газу.
Коля, а что ты взял, что дрон, что, видел, что ли?
Я слышал, я думал, это подушка едет, а это дрон летел, оказывается.
Я... Да?
Да.
Да не это жужжало. Вот смотри, оно все круче и круче.
Не.
За інформацією російських ЗМІ, завод «Новатек» в Усть-Лузі переробляє стабільний газовий конденсат. Кінцевими продуктами підприємства є нафта, газ, дизельна фракція та мазут. Варто зазначити, що нафтопереробний завод розташований у прибережній зоні, поряд зі спеціалізованим терміналом, на якому продукція та сам газ, газовий, точніше конденсат, вантажиться на судна, які вирушають на експорт. Окрім того, у Р Ф заявили, що в момент вибуху біля причалів знаходилися три великі танкери, які прибули до Усть-Луги з Бельгії, Оману та Лівії. Повідомлень про їхнє пошкодження не надходило, але на відео при цьому показано, що вогонь ширився у безпосередній близькості від цих суден. Атака на морський термінал в Усть-Лузі була спецоперацією Служби безпеки України, повідомили наші джерела у силових структурах. Анонімний співрозмовник розповів, що термінал Усть-Луга Ойл є важливим об'єктом для росіян. Також він додав, що успішна атака на такий термінал завдає не лише економічних збитків ворогу, позбавляючи окупантів можливості заробляти гроші на ведення війни проти України, але й значно ускладнює логістику палива для військових Ерефії. У Міноборони Росії тим часом не коментують атаку дронів на термінал Усть-Луга, проте губернатор Ленінградської області повідомив, що внаслідок пожежі у порту е, немає нібито постраждалих. За його словами, е, було проведено евакуацію персоналу. В цілому, схоже, таких атак буде ще більше. Ворог стягнув протиповітряну оборону у Крим та на передову, але прибрав із регіонів Росії. Про таке сказав, власне, речник наших повітряних сил Юрій Ігнат. Він, власне, говорив, що росіяни лінію зіткнення наситили буквально на сто відсотків засобами протиповітряної оборони. Крим фактично на двісті відсотків, якщо так можна сказати. Але от решта російської території фактично прохідний двір, каже представник наших повітряних сил. Дрони українського виробництва, за його словами, долітають і до Москви, і до Пітера, і до інших нафтобаз. І це дуже добрий знак, каже Юрій Ігнат.